У Роттердамі проводять масштабну операцію з перекачування десятків мільйонів літрів легкозаймистої речовини через пошкодження резервуара на нафтопереробному заводі ВР. У понеділок було виявлено витік у даху резервуара на вулиці Дарсі. У зв'язку з ризиками для безпеки прийнято рішення перекачати вміст резервуара у сусідній. Точний склад речовини не розголошується, але відомо, що ця комбінація легкозаймистих хімікатів, що підвищує рівень небезпеки. Відомо, що операція з ліквідації наслідків триває. Перекачування триватиме 60 годин. Пожежні команди та служби безпеки перебувають у повній готовності. Операція проходить під суровим контролем. Ситуація стабільна. Ця подія підкреслює важливість суворого дотримання заходів безпеки на промислових об'єктах. Фахівці слідкують за розвитком ситуації, щоб уникнути будь-яких ускладнень.